Антоне, от скажи, будь ласка, що будеш робити ти або гіпотетично, що будуть робити герої твоєї книги, коли дренажки закриють, на дахи повісять замки, акції розганятиме Беркут, ну і таке інше. Ми, в принципі, бачимо, що це потихеньку відбувається, місто міняється, і ми не особливо маємо вплив на ці зміни. Тобто якісь прогнози і, ну, ти говорив, що протест – це те, що має наслідки, можливо, твої прогнози чи перспективи на протест.
Можна.
Мене відімкнули чи мене чути?
Ні, ні, все чудово.
Е, ну, якщо виходити з, навіть з тих подій, які описуються в книжці, герої навряд чи будуть просто так стояти, чекати, поки заваряться дренажки, поки закриються дахи, поки знесуть всі будівлі. Е, тому що, власне, значна частина того, що вони роблять, вона е, це є акції протесту, хай вони дуже локальні, хай вони мотивовані не на якісь глобальні перспективи, а там конкретно проти якихось деяких виявів життя. Е, Чи матиме протест успіх, знаєте, це дуже ситуативно і дуже складно робити такі прогнози, тому що, за великим рахунком, кожен протест не може мати абсолютний успіх, кожен протест так чи інакше в ньому закладена завжди поразка. Але це не означає, що треба від нього відмовлятися, це не означає, що е, таким чином нічого не досягнеш. Е, крім того, навіть з точки зору екзистенції є деякі ситуації, є деякі там, правда, простори, модуси, в які коли ти в них опиняєшся, і в цій ситуації не протестувати, це означає відмовитись від якогось свого життя, від якогось свого я. Тому що е, в деяких ситуаціях нормальна людська реакція – це протест. Іноді активний протест. Е, хай для кого ця, для когось ця планка одна, хай для когось інша, хай для когось там така, хай для когось така. Але якщо людина взагалі не розглядає для себе можливість активного протесту, це ну, мертва людина, це ідеальний читач.